Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемоги бідному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони довговіки. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемоги бідному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони довговіки. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемоги бідному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони довговіки.
Господу помолімся. Всемогутній Боже, Ти покликав від небуття небо, землю, море, видиме і невидиме, словом Твоїм Ти велів землі родити зілля і дерева на потребу людям і тваринам, і кожному за насіння мати плід, і не тільки зілля на поживу тваринам, але й для тіла недужих. Ти з невимовної Твоєї доброти зволив, щоб воно стало цілющим. Просимо Тебе домовою устами, щоби Ти благословив ці різноманітні квіти, зілля, овочі своїм милосердям і Божою силою, яку Ти їм дав, та зілляв ласкавість свого нового благословення, щоби вони людям і тваринам були захороною проти всяких недуг і скверни. Бо Ти Бог наш, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Господеві помолімся.
Отче і строїтелю людського роду, дателю благодаті духовної, подателю вічного спасіння, сам Господи, пошли Духа Святого з вишнім благословенням на ікони, образки, верлиці і всі речі щодо освячення, що вони озброєні силою небесного заступництва були для тих, хто хоче їх вживати поміччю для тілесного спасіння, І заступництва, і помочі. Бо Ти благословляєш, освячуєш усе, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, якої днесь праздник Успення світло звершуємо, і всіх святих помилує і спасе нас, як благий людинолюбець.
Зараз ми будемо йти довкола церкви процесійно, також будемо покроплювати. І хочеться вірити, що ми всі є зразком культури і вихованості. Як знаєте, тут у нас є збоку краники, де можна набрати води, тому ніхто не буде товпитися. А пам'ятаємо, що всі, хто набирає останній, той має найбільш помічну. Тому прошу вас стримано і поважаючи один одного. Дякуємо ще раз всім за спільну молитву. Слава Ісусу Христу!
Чекайте, бо мене тут задушать.